Українська влада неодноразово заявляла про те, що газові контракти, які є зараз, невигідні, тому потрібно їх переглянути. Але чому українська влада не переглянула їх в Стокгольмському арбітражі? Чому ми не судилися жодного разу?
Думаю, що залежність якраз тих олігархів, в більшості олігархів, які і визначають великою мірою політику в нашій державі, від російського ринку, не лише в енергетиці, а взагалі на зараз період останнім часом воєн, сирні війни, там шоколадні, молочні, інші війни. І тому мені здається, що було таке, на мою думку, це хибна така позиція, що не варто е, лишній раз е, дратувати росіян, спробуємо все-таки домовитися. І росіяни, на, на, на мій погляд, цим досить вдало користуються і вже декілька років спокійно отримують е, надприбутки. Тобто ключовим тут є питання е, все-таки не дратувати і залишити за собою можливість домовитися. Але разом з тим, всі, хто подавали до арбітражного суду, всі виграли цей суд у «Газпрому» або приклад Польщі, коли лише звернення в арбітражний суд заставило росіян піти на поступки.